Казка "Заячий холодок". Колись давним-давно росли величезні ліси заячого холодку. І селилися в них зайці гамірливими селищами й селами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Під гіллястими кучерявими деревцями зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкиля приблудився до Золотого бору капловухий заєць. І такий же задавака та нахаба. Це мій холодок, заявив, улігшися під одним деревцем. І це мій, вигріб собі ложе під іншим. І це мій, побіг під третє, зігнавши звідтіля зайчат. Хіба так можна? Прибігли скаржитися вони дідові зайцю. Не хвилюйтеся, заспокоїв їх дід. Побачимо, що з того далі буде. Пішли зайці на город по капусту. Капловухий заєць вибрав найбільшого качана, силкується, ніяк не покотить. Облиш, сказав йому заєць дід. Це наша капуста. Поплентався капловухий заєць у свій холодок ні з чим. Лежить, насурмонившись, лапу на лапу закинув. Аж чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними. Учепився за найбільшу морквину. Тягне. Облиш, сказав йому заєць дід. Хіба це твоя морква? Це наша. Розсердився капловухий заєць. Лежить у холодку, не поворухнеться. А зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою. Капловухому мулько стало лежать, і їсти хочеться. Ідіть уже в холодок, гукає до зайців. А хіба то наш холодок? То ж твій, відказують йому зайці. Капловухий заєць як підскочить та як загаласує на весь ліс. Це наш холодок, наш. А зайці як засміються. Отож то. Кінець казки.